восьмого та дев'ятого лютого у Червоноградському спорткомплексі «Шахтар» проходив всеукраїнський турнір з флорболу, на який зібралося понад двісті спортсменів з Києва, Рівного, Івано-Франківська, Луцька, Коломиї, Львова та Львівської області. Змагання проходили у категоріях чоловіки, жінки, Ю шістнадцять та Ю тринадцять.
Цей новий для українців вид спорту зародився у Швеції ще в сімдесятих роках минулого століття, а на початку двохтисячних здобув неабияку популярність і на наших теренах. Флорбол досить схожий на хокей із м'ячем або ж хокей на траві, проте в правилах є суттєві відмінності. У команді, котра виходить на поле, п'ятеро гравців та воротар. Тривалість матчу – три періоди по двадцять хвилин. Мета – забити ключкою якомога більше м'ячиків у ворота суперника. Урочисте відкриття турніру та нагородження перших переможців відбулося у суботу, восьмого лютого. Учасників змагань привітали голова Львівської обласної федерації флорболу Роман Лозинський, президент Червоноградського флорбольного клубу «Іглс» Сергій Різник, спонсор турніру, голова громадської організації «Наш дім Сокальщина» Ярослава Осміловська та начальник відділу фізкультури та спорту Червоноградської міської ради Валерій Гаврилюк. Уже три роки у нашому місті функціонує флорбольний клуб «Іглс», який очолює Сергій Різник. Сергій є не лише президентом клубу, а й тренером і водночас нападником чоловічої команди.
Наш клуб він налічує тридцять чоловік. Приблизно це є чотири вікові категорії, які участвують і в чемпіонаті України, і в різних кубках, які проводяться у різних містах нашого, нашої неньки України. І того, ви знаєте, я, я вірю ще, що ми будемо також приймати участь і в якихось закордонних турнірах. І я думаю, що також і, і якісь ближні міста за кордону будуть також приєднуватися сюди.
Поки що у скарбничці Червоноградського клубу немає вагомих здобутків, проте команди активно тренуються і здобувають досвід на обласних та всеукраїнських змаганнях. На цьому ж турнірі наші флорболісти продемонстрували досить хороший рівень гри, незважаючи на те, що їм випало змагатися зі значно сильнішими суперниками.
Наші команди, вони показали непогану гру. Що стосується старшої команди, ми грали з командами, які дійсно грають на рівні. Це, це дві команди Лемберг, яка, команда Лемберг, вона участвує у в вищій лізі України. Ось ми, наша команда, вона ж грає в лізі нижче, в першій лізі. Ось, і, ну, з командою Лемберг ми зіграли три два, ми, ми програли. Но я рахую, що наша команда, вона, хлопці, вони показали дійсно дух і, і, і це, що вони можуть дійсно перемагати. Також дівчата, вони дуже непогано відіграли, вони виграли деякі матчі, деякий матч з Тернополем вони програли. Але я думаю, ви знаєте, в них є всі шанси далі боротися за кубок у цій категорії, у категорії жінки. І того я думаю, що все буде гаразд. Так само у категорії Ю шістнадцять наша команда непогано виступила. Ну, там також <laughs> команди, команди Нового Роздолу і Львову, вони дуже сильні команди, вони тренуються набагато більше, ніж ми. Ось, Набагато більше досвід турнірів, і того поки що, поки що е, немає особливих результатів. Но команда Ю тринадцять, вона потішила, дійсно виграла у львівській команди одну гру. Ось, і теж непогано, дуже в загальному вона проявила себе.
Попри те, що у Червонограді постійно проводяться змагання з різних видів спорту, представницький турнір з флорболу відбувся у нас вперше і, сподіваємось, не востаннє.
Безумовно, це для міста е, приємно, почесно, це місто тішиться і гордиться тим, що нам довірили участь такого представницького турніру, адже е, більше двохсот юнаків і дівчат сьогодні бачили на церемонії відкриття. Е, можна сказати, маленькі е, Олімпійські ігри в нас від, були відкриті, і на протязі двох днів відбудуться змагання. Чому іменно Червонограду довірено проведення такого турніру? Вперше, це тому, що флорбол молодий вид спорту не тільки на Україні, а й в нашому місті. Тому в цілях розвитку флорболу в нашому місті і обласна, і Всеукраїнська федерація довірили нам честь проведення такого заходу.
Своїми враженнями від організації турніру та змагань в цілому з журналістами Бужнету поділився голова Львівської обласної федерації Роман Лозинський.
Я дуже задоволений як голова федерації обласної тим, що тут, в Червонограді, відбувається саме такий турнір, тому що ми змогли зібрати тут різні категорії дітей, молодих людей і старших, і також дівчат. Тобто ми дуже щасливі, що всі ці учасники можуть бути тут, на цьому турнірі. Стосовно організації, ну, неможливо ідеально організувати такий турнір, коли, ну, навколо є двісті п'ятдесят людей, які щось від тебе хочуть. Але я думаю, що це є прекрасний досвід для місцевого клубу, щоб набиратися оцих, ну, цього такого, ну, піднімати рівень організації на майбутнє. І я думаю, що навіть основне не в тому, щоб рівень був найвищий, а основне те, те, що ми можемо досягати нашої основної цілі – це впливати позитивно, класно на молодь, давати їм можливість альтернативи, що вони можуть побігати, пограти, зайнятися спортом, знайти, ну, цілу силу силенну друзів, що, мені здається, ми і досягаємо. Тому я особисто дуже щасливий з того, що можу бути частинкою цього, і ми як федерація всіляко підтримуємо такі заходи. І, чесно кажучи, ми не очікували, що в Червонограді буде, ну, такий бум. Ми, ну, ми думали, можливо, команд шістнадцять максимум приїде, але за двадцятку це, мені здається, що, це, що, що турнір вдався сто процентів. Ці всі команди я вже знаю давно. <laughs> Ось, є в нас деякі команди новачки. Рівень команд теж відомий нам. Я, я щасливий з того, що в нас з'являються команди, їх небагато поки що, але вони ростуть, прогресують серйозно. От, наприклад, ми могли спостерігати за грою «Скіф», новий розділ Львів, Лемберг. Ну, це фаворити турніру, але гра була чудова тим, що, ну, була командна гра. Тобто нарешті вже в цей спорт у нас в Україні починають грати як в командний спорт. Не тягнуть покривало на себе, не хочуть забити максимально хлопці голів, розуміють, що результат можна досягнути тільки командою.
Спонсором всеукраїнського турніру з флорболу виступила громадська організація «Наш дім Сокальщина», яка досить часто підтримує спортивні заходи у нашому краї. Пані Ярославо, чому вирішили підтримати сьогоднішній турнір з флорболу?
Ну, ми, як зазвичай, згідно плану своєї діяльності, плану роботи нашої громадської організації, багато уваги приділяємо роботі з молоддю. А спорт – це невід'ємна частина життя молоді, тому ми і не залишаємо це, цей аспект поза увагою. Взагалі спортивні змагання в Червонограда ми так полюбляємо, так би сказати. Ми прихильні до спортивної школи, до спортивних секцій в Червонограді. Хочемо трошки посприяти проведенню дозвілля молоді, адже е, Червоноград не має такого великого е, розгону, так би мовити, для дітей, щоб десь ті діти по музеях ходили, бо мало музеїв в Червонограді, щоб діти не гуляли дарма по вулиці, то ми думаємо, що підтримувати спорт в Червонограді дуже еф- доцільно і ефективно. Тому ми підтримуємо спорт.
Які у вас враження від сьогоднішнього турніру?
Сьогоднішній турнір, турнір для мене, звичайно, дуже е, мене захопив і дуже для мене є такий е, якийсь е, активний, е, жвавий. Е, і я навіть настрій собі підняла на цьому святі е, спортивному, тому що е, я бачу, як е, діти бігають по спортивному залу і в кожному розвивається лідер. Це так гарно, коли кожна дитина хоче бути першою, коли хоче досягнути чогось. І це вже не маленькі діти, це вже юнаки і дівчата, яким оце лідерство дуже потрібне для майбутнього. І мені це дуже подобається. І я думаю, оця наша підтримка турніру, вона дасть свої, свій результат. І для мене особисто, для, як, голов, як для голови правління громадської організації «Наш дім Сокальщина», є дуже це на душі радісно. І я завдячую, що наш лідер Денис Васильович Осміловський знаходить якісь можливості підтримувати і, і разом з нами працювати в цьому напрямку.
По завершенню першого дня змагань журналістам BuzhNET вдалося поспілкуватись із гравцем червоноградської команди Eagles Women Марічкою Боднар. Марічко, скільки е, часу ти займаєшся таким модним видом спорту, як флорбол? І як ти оцінюєш гру твоєї команди сьогодні?
Е, ну, моя команда, за яку я зараз граю, це Eagles Women. Вона сформувалась зовсім недавно перед турніром. Ми набрали кількість дівчат, потрібну для участі. Е, вони зовсім ще юні, вони погано ще грають, ну, як на мене, але е, їхній рівень дуже швидко зростає. Вони дивляться на тих дівчат, які займаються довше, вони тягнуться до вищих результатів. Зокрема, результати дуже непогані. Сьогодні ми виграли дві гри. Одну, на жаль, програли через, можливо, відсутність досвіду, можливо, десь трішки не допрацювали. Але, думаю, в майбутньому ми зможемо виправити такі певні недоліки і будемо тільки перемагати.
Ці змагання е, вашої команди перші, чи ви вже десь побували у якихось спортивних турнірах?
Ну, з командою Eagles Women, яка, як я казала, сформувалась недавно, це наші перші змагання. Але так, то я грала за команду «Скала» з Мелітополя, то ми вже відвідували двічі змагання. Навіть на всеукраїнських змаганнях були.
І які досягнення маєш у власній скарбничці?
Е, ну, зараз е, ну, серед е, жіночих команд України ми на третьому місці пройшли в плей-офф і там будемо змагатися за першість в Україні. Флорбол – це сучасно дуже. Е, коли люди дізнаються, що ти займаєшся якимось таким видом спорту, вони спочатку такі в такому недорозумінні. Що це таке, питаються, такі дуже здивовані. Ну і ти починаєш розповідати, і це цікаво, тому що люди цікавляться, ну, так само, як зацікавилась першого разу я. Я спробувала, мені дуже сподобалось. Думаю, скоро сюди потягнуться дуже багато людей, тому що для молоді це є дуже розвиваючий, цікавий спорт, який дає дуже багато різних можливостей.
За результатами змагань перший кубок P O G Cup дві тисячі чотирнадцятого року отримала команда «Скіф» з Нового Роздолу. У категорії «Вумен» перемогу здобули тернопільські «Пантери», здолавши у фіналі «Надію» з міста Коломия. У категорії Ю шістнадцять першу сходинку посіла команда «Лемберг» зі Львова. Наймолодшими чемпіонами стали вихованці клубу «Strong Spirit» з міста Новояворівськ, котрі зуміли здолати у фіналі команду «Леви» з міста Львова.